Оперативниками наших спеціальних підрозділів дискредитовано канал легалізації терористів на території України. Незважаючи на низку викриттів іноземними партнерами незаконних дій російських службістів на території Є С та С Ш А, останні не полишають спроби здійснення провокацій у нас під час передвиборчої кампанії. Для направлення в Україну осіб, які пройшли вишкіл у таборах терористів, воювали у лавах ІДІЛ на території Сирії, а також у лавах незаконних збройних формувань так званих Ел Де Ен Ер, фальшуються або підробляються відповідні паспортні документи. Бойовики підбираються із країн Ер Еф, вихідців з Північного Кавказу та країн Середньої Азії. Наразі даний канал нами дискредитовано, паспорти терористів вилучено, цим особам заборонено в'їзд на територію нашої держави. Посібники, громадянин України та громадянин Ер Еф встановленим порядком передано до Національної поліції.
Нами постійно виявляються спроби в'їзду до території України небажаних осіб, яких направляють в Україну спецслужби Р Ф. Вони зазвичай використовують можливості як і бандитів, так і кримінальних організацій. Також залучають до виконання завдань підготовлених терористів. Щоб потрапити до тери-, щоб направити до території України бойовика, останні заздалегідь готують документи та проставляють штампи та відмітки в паспортних документах для подальшого можливого маршруту руху. Ми цей канал викрили, стежили за посібниками і затримали їх разом з паспортними документами. Один із паспортних документів громадянина Російської Федерації належав особі, яка знаходиться в міжнародному розшуку, як терорист ІДІЛ.